Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Знайомтеся, це чебрець повзучий. Це не просто трава, а це природна аптека. Факт перший. Його ще називали Богородична трава, бо його клали під ікони та в букети на трійцю. Його аромат вважали, що захистить від зла і злих духів. Факт другий. Чебрець містить тимол. Це природний антисептик. Він знімає запалення, допомагає при застуді і кашлі, виліковує затяжний кашель. Факт третій. Із свіжих квітів чебрецю, а також із сушених, можна зробити і заспокійливий чай. Просто залийте одну столову ложку квітів гарячою водою і настоюєте 10-15 хвилин. Підпишіться на канал, якщо любите силу природи, а в коментарях напишіть, чи збираєте ви чебрець. Повне відео на каналі Пан Степан.